Прямо. Прямо. Бажаю здоров'я.
Всі ми люди Божі. І я приїжджаю як до того, як людини, яку Господь створив, і якій треба якась допомога. От з тими людьми, які там біля нуля, вони починають більше думати про віру, про молитву і робити якісь дії в цьому напрямку. В кожного є своя потреба, те, що душа просить. Комусь треба, щоб їх просто вислухали, тому що в них накопичується ця погана енергія, ці емоції, і коли вони виговарюються, їм становиться набагато краще, і вони вдячні за те, що приїхали. У когось є потреби по своїм внутрішнім особистим питанням, получається, чисто психологічного плану це запитання, і я по можливості відповідаю на це питання і їм допомагаю. У когось є духовні запитання, як правильно молитися, як, для чого потрібна церква, для чого потрібні ті ці інші речі. І вони потрошку роблять кроки до духовного освоєння, духовного, духовної освіти. Ті, хто знають молитви, вони читають ті молитви, які знають. Ті, хто не знають, вони чи кажуть ті молитви, які згадують, і Господь їм допомагає. Прикладів дуже і дуже багато. Мені казала одна людина, що коли був мінометний обстріл, міни падали біля них, і вони не взривалися по молитві цієї людини, по вірі.
Славу славимо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Капелан, він не має права не приймати людину іншої віри.
Амінь.
Може бути, наприклад, священник, чи православний, чи греко-католик, чи католик. Ті, хто пройшли духовну освіту, вони були священниками в своїх е, єпархіях і пройшли деяку духовну освіту.
Те, що йому щось трошки допомогти. Тому по можливості це бачимо і допомагаємо.
Це не просто священник, це іще військово зобов'язана людина, яка виконує деякі обов'язки як офіцер. Якщо людина вірить в Бога, то це добре. Як, як я кажу, що я не намагаюсь людину переобідати в ту чи іншу напрямку, кажу, що вона робить добре, і щоб вона слугувала, слугувала Богу і робила добрі справи.
Робити. Дякую. Все. Дуже дякую. Дай Боже, що скоріше. І вже зустрінемося на мирних краях, коли війна закінчиться. Дай Боже здоров'ячка.